Усім привіт! Настала весна, улюблена пора року багатьох з нас, тож ми підготували для вас цікаві факти про весну.
Навесні частота дихання людей збільшується на одну третину. Це пов'язано з тим, що рослини починають виділяти більше кисню, а наші легені, відповідно, інтенсивніше працювати.
В Ірландії, згідно з гельським календарем, весною часто називають лютий, березень і квітень. А у Стародавньому Римі перший день весни вважався початком нового року.
двадцятого березня – день весняного рівностояння. У цей день настає астрономічна весна.
Не тільки ми міняємо наряди з настанням весни. Напевно, ви знаєте, що зайці, білки та інші звірята змінюють колір своїх світлих шубок на більш темний.
Весна в Австрії настає у вересні.
На початку весни птахи починають співати. Їхні співи пов'язані з тим, що самці намагаються привернути увагу самок.
Навесні першими на потепління відгукується коріння. Вже при семи градусах тепла вони починають добре рости.
Вчені не полінувалися обчислити, з якою швидкістю рухається весна. Виявляється, п'ятдесят кілометрів на добу. Визначити це їм вдалося за спостереженнями за суцвіттями окремих рослин.
Найпершою зацвітає навесні сакура.
Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні.
Напевно, вам не раз доводилося чути, як батьки кажуть про своїх дітей: за літо та весну так витягнулися. І це дійсно так. Англійські вчені провели дослідження, у результаті якого було встановлено, що навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень.
Весною бджоли більш доброзичливі, ніж в інші пори року. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною, і саме в цей період вони стають більш слухняними та дружелюбними.